На новому робочому тижні в Україні без дощів не обійдеться. А температура максимально підніметься до тридцяти двох градусів. Понеділок, дванадцятого серпня. На всій території України мінлива хмарність, без опадів. Максимальна температура повітря вдень буде в Миколаївській, Одеській, Херсонській, Запорізькій областях і в Криму двадцять сім двадцять дев'ять градусів. Уночі буде найхолодніше у Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській областях тринадцять-п'ятнадцять градусів. У Києві мінлива хмарність, без опадів, удень двадцять три двадцять п'ять градусів, уночі тринадцять п'ятнадцять. У вівторок, тринадцятого серпня, мінлива хмарність на більшості території України. Дощі пройдуть у Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській областях. Максимальна температура повітря вдень буде в Миколаївській, Одеській, Херсонській, Запорізькій областях і в Криму двадцять сім двадцять дев'ять градусів. Уночі буде найхолодніше у Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській областях тринадцять п'ятнадцять градусів. У Києві мінлива хмарність, без опадів. Удень двадцять три двадцять п'ять градусів, уночі тринадцять п'ятнадцять градусів. У середу, чотирнадцятого серпня, на більшості території України буде невелика хмарність, без опадів, крім Чернігівської та Сумської областей. Удень максимальна температура повітря буде в Миколаївській, Херсонській областях і Криму до тридцяти градусів. Уночі найхолодніше буде у Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Чернігівській, Сумській областях тринадцять п'ятнадцять градусів. У Києві без опадів, удень двадцять три двадцять п'ять градусів, уночі тринадцять п'ятнадцять. У четвер, п'ятнадцятого серпня, по всій території України буде невелика хмарність, без опадів. Удень максимальна температура повітря буде в Миколаївській, Херсонській областях і в Криму до тридцяти градусів. Уночі найхолодніше буде у Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Чернігівській, Сумській областях одинадцять тринадцять. У Києві буде також невелика хмарність, без опадів, удень двадцять шість двадцять вісім градусів, уночі тринадцять п'ятнадцять. У п'ятницю, шістнадцятого серпня, в Україні пройдуть дощі в Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській області. Максимально температура підніметься в Миколаївській, Херсонській областях до тридцяти двох градусів.
Вночі найхолодніше буде в Сумській, Харківській областях – до дванадцяти. У Києві буде без опадів, удень двадцять п'ять двадцять вісім, уночі п'ятнадцять сімнадцять градусів. Нову хвилю спеки в Україні обіцяли, починаючи з тринадцятого серпня, пік її має припасти на п'ятнадцяте серпня. Пізніше синоптикиня Наталка Діденко розповідала, що спека першочергово проявиться в Польщі, а пізніше, до вісімнадцятого серпня, зайде в Україну.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!